Діти п*рнозірок. Що ви відчували, коли дізналися, чим займаються ваші батьки? Я відповім від імені своєї доньки. Ми з дружиною працювали в порноіндустрії у вісімдесятих і дев'яностих. Я за камерою, а вона як акторка. Пізніше у нас народилася донька, яка виросла, знаючи, що її мама танцює для чоловіків. Вона продовжувала танцювати стриптиз ще деякий час після народження нашої доньки, але подорослішавши, почала складати в голові підказки. Ми домовилися, що ніколи не будемо їй брехати і дозволимо робити власні висновки та запитувати про будь-що. Приблизно в шістнадцять років вона запитала прямо, і ми розповіли їй усі подробиці. Коли ми закінчили, вона подивилася на мою дружину і запитала, який у неї псевдонім. Дружина сказала, на що наша донька просто розреготалася, сказавши щось на кшталт: «О господи, ви обоє такі дивні», і на цьому все. Ця тема піднімалася час від часу, але ми не дуже часто про це говоримо. Ми з дружиною вже давно пішли з порноіндустрії. У нас обох є кар'єри і, що найважливіше, найкраща донька на планеті. Зараз вона лікарка, вона неймовірно добре справляється і, незважаючи на те, що в неї найдивніші батьки на світі, це її слова, у нас чудові стосунки і ми не можемо нею не пишатися. Отже, коротко, вона вважала нас обох дивними, перш ніж дізналася, почала вважати ще дивнішими після того, як дізналася, але все одно ніколи не думала про нас гірше, лише через те, що ми зробили в минулому. Моя мама колись позувала для Playboy і була стриптизеркою. Мене це зовсім не хвилювало, доки вона не показала кілька своїх модельних фотографій одному з моїх хлопців у старшій школі. Коли моя донька навчалася у початковій школі, вона потоваришувала з іншою дівчинкою, і вони часто проводили час у нас вдома. Невдовзі ми познайомилися з мамою дівчинки, яка відвела нас вбік і розповіла, що вона знімалася в порно у вісімдесятих, і вона не хотіла, щоб ми дізналися про це через плітки. Вона хотіла розповісти нам це особисто. Вона була дуже приємною жінкою, і її діти були чудовими, тож у нас не було жодних проблем із тим, щоб дозволити їм проводити час разом. А для тих, хто питає, вона знімалася в порно в доінтернетні часи і змінила у своєму імені лише кілька літер, тож її було легко знайти в Google. Ми з дружиною знайшли її лише для дослідницьких цілей. А як її діти ставилися до цього? Ну, якщо ви знаєте, звісно. У той час наші діти були у третьому чи четвертому класі, тому це не було темою для обговорення. Вони разом пройшли весь шлях аж до старшої школи, і я ніколи не чув жодних дражнилок чи нападок на її дітей. Вона була чесною щодо усього цього, тому я впевнений, що вони розмовляли про це, але, щиро кажучи, це питання ніколи не піднімалося і не здавалося проблемою. Моя мама досить відома порнозірка. Ну або була досить відомою порнозіркою, судячи з того, що вона мені розповідала. Я б назвав її псевдонім, але чесно не хочу, бо мене вже доксували кілька божевільних сталкерів. Хай там як, вони з моїм татом справді займалися цим бізнесом. З того, що вони мені розповідали, тато займався менеджментом. Дізнатися про це було, м'яко кажучи, досить шокуюче. Одного разу мені зателефонував мій хороший друг і сказав: «Слухай, я не знаю, як це сказати, але я впевнений, що твоя мама – псевдонім моєї мами». Я загуглив його, і це справді була вона. Кілька днів я був дуже розгублений, і навіть кілька днів жив у свого друга, щоб уникати батьків. Потім вони запитали мене, чому я їх уникаю, на що я відповів, бо я знаю, хто така псевдонім моєї мами. Вираз їхніх облич – це треба було бачити. Але найгірше було те, що інші люди також почали дізнаватися про це. Мені тоді було п'ятнадцять. І всі ми знаємо, що це за етап. Наді мною постійно жартували, навіть ті, кого я вважав друзями. І деякий час я був дуже чутливим щодо цього. Але коли я закінчив навчання, мені просто стало байдуже. Це робота, вона забезпечувала нашу сім'ю житлом, одягом та їжею. Блін, та ми переїхали на Гаваї без копійки, коли я був маленьким. І вони займалися цим лише кілька років. Озираючись назад, я знаю, скільки грошей тягне за собою такий переїзд. Це як купити новий Ламборгіні. Я дуже люблю своїх батьків. Я навіть не думаю про це сильно, але час від часу, якщо я стаю достатньо близьким з кимось, я розповідаю їм, коли вони запитують, чим займаються і займалися мої батьки. У старшій школі у мене було два друга, мама яких була колишньою Playboy Bunny, не порнозіркою. Вона була просто неймовірною красунею. Ці хлопці ненавиділи те, що всі знали про колишню професію їхньої мами. Але, щиро кажучи, вона була супермилою з усіма. І всі, кого я знав, вважали її приголомшливою. Її сини також були дуже крутими хлопцями. Вони обидва досягали значних успіхів в навчанні та спорті. Вони також були дуже привітними з усіма і завжди мали багато друзів.
Не у мене, а у хлопця, з яким я навчався у школі, була мачуха, яка була відомою в Німеччині порнозіркою. Через це він навчався в С Ш А, але розповів про це мені. Якось його батьки приїхали до нього в гості, і мачуха на диво мала дуже звичайну та консервативну зовнішність, жодного натяку на те, чим вона заробляє на життя. Після закінчення школи я провів кілька тижнів у Європі, зайшов у книгарню і побачив купу її фотографій в різних еротичних журналах. Як пасинок я не був здивований. Не порнозірка, але мама хлопця, з яким я працюю, багато років тому була стриптизеркою в місцевому стрип-клубі. Він без проблем розповідає про це і навіть одного разу представив її мені, її колишнім псевдонімом. Їй було трохи ніяково, але ми просто засміялися. Не моя історія, але я зустрічався з дівчиною, чиї батьки були порнозірками. І конкретно її мама була однією з найвідоміших у світі. Щось на кшталт трійки найвідоміших у вісімдесятих роках. Тоді вони були такими ж багатими та відомими, як і знаменитості. Вони тусувалися з Аль Пачіно, Меріліном Менсоном, Трентом Резнором, Віном Дізелем тощо в Лос-Анджелесі та Голлівуді. Але так, вона зовсім не була рада, що вони порнозірки, і в шкільні роки їй часто через це діставалося. Жахливі розіграші, коли інші підлітки вмикали відео її мами та тата на вечірках, батьки інших підлітків, які забороняли своїм дітям спілкуватися з нею. А потім з'явилося піратство, коли індустрія в цілому заробляла менше грошей, і до того ж з'явилися нові молодші та гарячіші таланти, які були готові робити ще божевільніші речі. І це призвело до того, що її мама впала в депресію, стала лютою алкоголічкою та почала поводитися агресивно щодо моєї дівчини та свого чоловіка. І зрештою це стало кінцем шлюбу та сім'ї. Але зараз всі троє почуваються добре, і у них досить теплі стосунки після всього того хаосу. Тим не менш, вона б точно воліла, щоб у них була інша робота. Мама хлопця, з яким я навчався у школі, була стриптизеркою. Вона була приголомшливою, автоматично ставала найгарнішою жінкою в кожній кімнаті, в яку заходила. Вони переїхали в наше маленьке містечко з міста, тому її одяг та макіяж дуже відрізнялися від одягу та макіяжу жінок, які там жили. Усі молоді дівчата вважали її діснеївською принцесою. Усі чоловіки намагалися знайти привід поговорити з нею, а усі жінки мріяли, щоб вона зникла. Це змусило мене посміхнутися. Я рік була стриптизеркою, коли мій син навчався у початковій школі. Дуже стереотипний сценарій. Мама-одиначка сплачує студентський борг. Мій син тоді нічого не знав, Оскільки я займалася цим лише у вихідні в іншому місті, коли його до себе брав його тато. Я не одягалася надто яскраво чи щось таке, тому не думаю, що хтось колись про це здогадувався. Я виглядала просто як молода мама. Одного разу я відвезла його у школу, і якась маленька дівчинка подивилася на мене великими очима. Її щелепа відвисла, і вона сказала: "Ви виглядаєте як принцеса". Це мій улюблений комплімент за все моє життя. Мені завжди було байдуже, чи вважає мене хтось гарячою, але вираз обличчя цієї маленької дівчинки справді змусив мене почуватися красивою. Я не дитина порноакторів, але я недовго зустрічався з донькою одного з найуспішніших незалежних порноакторів дев'яностих. Вона завжди знала, чим займається її тато, бо він знімав усі відео прямо в їхньому особняку, в якому, до речі, всюди були фотографії оголених жінок у рамках, від стіни до стелі, а сам знімальний майданчик був прямо в коридорі поруч з її кімнатою. Нижній поверх будинку був від стіни до стіни завалений стопками відеокасет, ді ві ді-дисків та картонними коробками. Я не можу передати, що вона відчувала, але як сторонній спостерігач я помічав, як вона відчайдушно намагалася знайти якесь відчуття контролю. У неї був обсесивно-компульсивний розлад, і вона почувалася дуже некомфортно, коли щось було не на своєму місці в її особистому просторі. Вона була дуже хорошою, але, звичайно, трохи травмованою. Деякий час тому було схоже питання про дітей секс-працівників. Як людина, яка зараз працює в порноіндустрії, ця тема мені дуже близька, тому багато відповідей з тієї теми запам'яталися. Тож, гадаю, є кілька речей. Перша, ви точно отримаєте інші відповіді приблизно через десять років. Зростання кількості моделей OnlyFans після пандемії та те, наскільки поширеним є те, що люди хоча б пробують цим займатися, дійсно змінили загальні демографічні показники секс-працівників. Друга важливий момент полягає у тому, що секс-працівники мають або мали набагато вищі показники бідності, проблем з психічним здоров'ям та зловживанням психоактивними речовинами, а також історію фізичного, емоційного та сексуального насильства. Ці проблеми швидше за все впливають на дитинство людей, вихованих секс-працівниками.
Відповіді з попереднього допису чітко показали, що активні, чесні та уважні батьки мали чудові стосунки зі своїми дітьми. Найкращим способом захистити ці стосунки було розділення їхньої роботи та особистого життя, а також надання дитині інформації в міру її дорослішання та хороша підтримуюча родина. Ті ж, кому було найгірше, мали повністю недбалих або відверто жорстоких батьків. Це не унікально для дітей секс-працівників, і я ризикну припустити, що таке трапляється частіше. А ще у нас є справді успішні порнозірки з тривалим стажем. Ці люди мають доступ до більшої кількості грошей та ресурсів, ніж ті, хто зняв там кілька відео у років двадцять. Причина, чому OnlyFans так виділяється, полягає у відносно схожому досвіді, але при цьому найрізноманітнішому походженні цього покоління секс-працівників. Люди, які традиційно не схильні ставати секс-працівниками, рівно цим і займаються. Це також означає більш різноманітний досвід виховання. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.